Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні, я думаю, ви вже могли зрозуміти по назві відео, по заставці, що буду показувати вам моменти, які зняла саме до підготовки до дня народження донечки, що робила, що підготовлювала. І покажу, звісно, кадри з дня народження. Поділюся такими основними моментами, що було. Тортиком, піньяту розбивали дітки, паперове шоу було з аніматорами. Ось тому, якщо вам цікаво, то запрошую у це відео.
Буду збирати медівник. Для крему я використовую сметану і буду змішувати її з цукровою пудрою. Сметану я на декілька годин відкинула на марлю і на друшляк. І ось зайва ця вся сироватка волога вийшла. І тепер буду збивати її з цукровою пудрою. Пропорції не скажу, тому що я роблю на свій смак. Коли мені достатньо, я пробую, я більш не додаю. Сметани взяла літру, можливо, навіть трішки більше. Ось медові мої коржі запаковані, розпакую. І ті, що потрібно буде в комбайні перебити, тарілочку, на якій буду робити. Зараз починаю збивати крем.
Ось такий красунчик вийшов і до того ж надзвичайно смачненький. Для приготування тортика з бісквітом треба зробити ще було малинове конфі. Он якраз я показую, як його довела до кипіння і тепер перетираю через сито, додам желатин і ставлю в холодильник для стабілізації. І вже після того можна починати збирати абсолютно весь торт, якщо все підготовили.
Прийшов час збирати тортика. Це бісквітний тортик буде з крем-чізом і з малиновим конфі. Для цього вже випечений бісквіт, він в холодильнику стояв. Зробила крем, поділила на 4 частини, в кондитерські мішечки поклала. Сироп для того, щоб пропитувати тортик, коржі самі. Ось і буду починати складати. Думаю, використаю і кільце, і ацетатну плівку, так як воно все в мене є, то чому б і ні.
Щоб зафіксувати тортик на місці. Так. Беру на тарілочку, тому що так насправді реально зручніше. Зараз будемо підтягувати, але спочатку ще треба ацетатну плівку також. Я зафіксувала кільце, ацетатну плівку. Здається, все окей. Ще розкажу, розрізала я ниткою бісквіт на три частини. І зазвичай я низ беру наверх тортику. Але так як мені особливої ролі не грає, там не прийдеться його ідеально вирівнювати верх, тому що воно буде закрите так трішки декором. Тому так як є, знизу до верху, так і буду накладати. Єдине, що трішки якось погано в мене цього разу розрізалось, не помітила, і трішки середній шар такий <laughs> не супер цілий, але це не вплине, тому що воно все гарно з кремчиком з'єднається і буде супер. Починаємо з того, що трішки просочимо бісквітик сиропчиком. Сиропчик – це просто цукор з водичкою до закипіння довести. Цей бісквіт насправді і так смачненький, але, знаєте, коли можна зробити максимально класно, бо я люблю, коли він такий вогкий, не сухий, тому що коли <laughs> дійсно бісквіт сухий, це дуже сильно відчувається. Планувалось трішки <laughs> робити не так, але я щось давно вже не робила даний тортик і забула, які в нього пропорції. І, відповідно, трішки сьогодні витратила час на те, на що не планувалось. Треба було або просто інший рецепт взяти. Потім вам покажу, про що я говорю. Крем спеціально розділяю на 4 частини, і тоді не потрібно думати, скільки, щоб всюди він був рівномірно розподілений. А так виходить цей мішечок сюди маю покласти, далі кладеться малинове конфі і зверху ще таким самим мішечком крему.
Трішки ацетатна плівка дуже висока, але вже нехай, не хочу її обрізати. Тому трішки складно дістатись, тому, звісно, з мішечка дуже зручно. Але все рівно треба вирівняти шар. Тому рівняю і буду викладати конфі. Тут може шуміти на фоні, варю компотик сухофруктів. Його треба, знаєте, зварити краще за день. У нас дуже похолодало, я його зварю. Зараз виставлю на балкон до ранку, він собі настоїться, повністю натягнеться. І вже вранці я його перелью, заберу через ситочку від яблук. І буде компотик смачненький, насичений смак. Я люблю саме, коли він такий насичений-насичений. Зліплюю свого порватого коржа. Так, і все дублюю одне за другим, так як і попередній шар. А ось те, про що я згадувала, що витратила дуже багато часу, але не вийшло те, що хотіла. Тому що, кажу, я була впевнена, що цей бісквіт в мене вищий, більший, і зроблю трішки менше, знаєте, так гарно, веселково, тому що, як я вже казала, в якій темі <laughs> вийшло випадково день народження, і вирішила веселковий торт зробити. І не хотіла, щоб він був дуже високий, тому що той, що в мене, він теж не низенький. І реально трохи некомфортно їсти оці височенні торти. Але, знаєте, вийшло взагалі не те, що я хотіла. Я почала вже випікати, вже виходить, назад не повернеш, трішки не заколотиш. <laughs> Ну і таке. І вийшло, що я роблю два торта замість одного того, якого мала на бісквіті робити. І це не знаю, що з нього зробити, <laughs> що вийшли млинці.
І думаю, якось чи зробити зараз менший діаметр, вирізати, просто таке тістечко зробити на привітання вранці донечки. Знаєте, не знаю, знаєте, просто трішки жаль, що витратила скільки часу, те саме, щоб я заколотила в 2 рази більше тіста, і в мене вийшло все чудово і трішки меншим діаметром. А так вийшло, чи в 3 рази навіть більше тіста, яка різниця. А так виходить, я потратила час, так би вже в мене воно було б зібраний торт. А так виходить, я лише починаю все збирати, тому що не було раніше часу, бо це все випікала, мила. Ось таке. Дуже гарні кольори, до речі, вийшли, але трошки обідно. Знаєте, я взагалі така людина, якої ідеї генерують з дуже швидкістю великою. Я то не знаю, що буду робити, а коли десь якась ідея, якась тема мені відгукнеться, все. У мене вже мозок працює в тому направленні. Я по максимуму з цієї теми можу щось придумати, зробити. Бачите, ну, веселка мені навіть в голову не приходила. Але через те, що ці лялечки Rainbow, веселка, і відповідно в мене все, знаєте, мене понесло, що можна зробити. Ось. Так я це люблю, я вам розповісти не можу просто. Насолоджуюся цим всім. Хоч є і завжди свої невдачі, але, знаєте, я просто роблю це сама, я сама вчуся на своїх помилках. Звісно, було б легше замовити, але для мене ні. Також хочу поділитися, що купила до дня народження, дещо замовляла на Temu, а саме ось таку шторку, потім кульку у вигляді метелика, обруч Happybirthday, це така ніби як гірляндочка. Так, потім, так як вирішила, що тема Rainbow буде, різні наклеїчки з Rainbow, такі, такі. Я думаю, у мене, як ідеї є, такими наклейками прикрасити трубочки чи склянки, і, відповідно, кожна дитина буде знати, де вона сидить, яка лялечка відповідає їй. Дуже гарна свічка, бо шукала саме свічку, тому що, знаєте, всі такі стандартні, як завжди. Ось така свічечка. Дуже мені мила і гарна.
Дуже сподобалася. Так. Також такі витончені, такі тонюсінькі, оце вони такі довгі свічки в тортик. Ковпаки купила, тарілочки. Хоча будуть звичайні нормальні тарілки, але думаю, можливо, на солоденькі поставимо саме такі. І коли буду сервірувати, також спочатку поставлю такі скляночки. Не брала, тому що, знаєте, це насправді зовсім не практично, ті картонні стаканчики, тому що вони перевертаються, все розливається, тому беру звичайні склянки, просто будуть з такими соломинками гарними. Також в мене є ось такі серветки, це я вже купляла, не знаю, років, мені здається, 3 назад. Якось у нас забулись за них, не використали, тому згадала, є. Це робила дироколом я ось такі квіточки для прикрас подарунку, а також покладу у піньяту. Ось таке також ще що купила. Ще такі кульки зайшла, купила. Ось такі довгі. З основного, здається, все ще звичайні кульки молочного і рожевого кольору.
А на цих кадрах я вже безпосередньо ділюся нашою підготовкою пізно ввечері перед самим днем народження донечки. Його ми святкували на будинку у батьків, тому приїхали сюди вже без діток, вони вдома залишились лягати спати, а ми приїхали прикрасити будинок, щоб був донечці сюрприз. Також розставила для дорослих вже стіл накрила, тому що дитячий я накрити не можу, тому що буде спочатку паперове шоу, і там потрібен простір, і тим більше ніяк не поставиш його туди. Тому я вирішила, що його ми накриємо після того, як все приберемо, після паперового шоу, і тоді, відповідно, вже дітки будуть сідати їсти, і ми поставимо стіл і його накриємо. Ось. Вирішила прикрасити ось так все це у мене було. Ну і кульки частина була насправді. Також покажу згодом образ, який для доні обрала, щоб зробити таку фотосесію, відео на день народження. І також поділюсь ідеєю, як можна ідентифікувати кожної дитинки скляночку. Ось я такими наклеїчками, які я вже показувала раніше, це зробила. До речі, вийшло дуже-дуже гарненько. Дивіться.
Так, наступний день буду розбирати, знімати кільце, ацетатну плівку, бо буду покривати ганашем з білого шоколаду. Взагалі люблю покривати торт кремом на маслі, але цього разу буду робити декор, який ще жодного разу не робила, і може бути таке, що на тому кремі не буде триматися.
А тут хочу вас застерегти, тому що я перший раз працювала з ганашем на білому шоколаді і вирішила зробити так, як було показано у відео, але не повторяйте моїх помилок, отак як я зверху просто поклала як-небудь, потрібно відразу вирівнювати, розправляти, тоді все було б ідеально. По боках все вийшло краще, ось, але єдиний плюс того всього був, що мені не потрібно було щось дороблювати зайве, тому що, по суті, все було заховане по боках, хоча в боках <laughs> якраз то бокові сторони були і ідеальні, можна сказати, але зверху я насипала ці блискітки, це все, я все рівно його потім ножем просто здирала. Тому в загальності торт вийшов, як на мене, ідеальний.
Ранок, 10 травня, в донечки день народження, і зараз ідемо її вітати. Хотіла показати ідею, як можна запакувати подаруночок. Якось я відео показувала, що не пакувала в папір, потім взяла такий ніжно-рожевий прозорий папір, туди з дирокольчика наробила ось таких різнокольорових квіточок, листочків і туди заклала, запакувала, виходить, і ось так вона виглядає. Мені здається, дуже мило і ніжно. Іде вітати квіточку.
Наступного дня було День мами, і зранку дітки мені підготували свої подарунки, про які вже говорили давно, що вони щось готують. Мама, не заходь, там сюрприз. Мама, не дивись, не зустрічай мене, коли вони приходили зі школи і щось приносили. Це так приємно. Син зробив таку коробочку, яка відкривається, і там просто написано так багато гарних і приємних слів. Все так оформлено, дуже гарно. Донечка підготувала аж цілу, цілу коробку привітальних листівочок, все робила сама. Потім сказала, що треба запакувати, щоб тато купив цукерки.
Тому я <laughs> була задоволена і щаслива, не те слово. Ось, потім їздили з чоловіком вітати своїх мам, дітки вже були вдома, трішки відпочивали, тому що після такого активного дня їм теж трішки хотілося спокою. А я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд, за те, що дивитесь мій канал, за те, що підписуєтесь, адже це дуже допомагає йому попадати в рекомендації. Дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі, мені це надзвичайно цінно. До зустрічі у наступному відео. Па-па!